Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Наближається у нас вже час, коли треба слідкувати за своїм садом, городом, тому пропонуємо зараз по суперцінам ось такі оприскувачі. Моделька GERRARD, модель G S дванадцять, місткістю на дванадцять літрів. Зі влаштованим акумулятором, вид насоса, який у нас використовується в даній моделі, це діафрагмовий гідронасос. Привід насоса від двигуна дванадцять вольт. вісім ампер година у нас уже встроєна є батарея всередині. Час безперервної роботи на даному оприскувачі складає шість годин. Запірний пристрій у нас кран, брандспойнт сталевий, розбірний двохметровий, тобто його можна розширювати, його довжину. Маса його складає шість з половиною кілограмів на сьогоднішній день. В комплекті до даного оприскувача, шановні друзі, є комплект даного оприскувача. Також бачимо блочок для підзарядки нашого акумулятора. Захований у нас роз'єм для підзарядки під такою чорною кришечкою, як ви можете побачити. Є у нас тут режим увімкнення та регулятор створення тиску. Бачимо знизу нашого оприскувача є отакий от дисплей, завдяки якому можна зрозуміти, який у нас зараз знаходиться рівень. Бачите, L це low низький, normal N і H це великий. Під час включення система починає світитися та підсвічувати дане табло. В комплекті також йдуть у нас насадки. Є насадка, як ви бачите, яка стоїть у нас отакого типу розпилювальна. Насадка, яка у нас використовується для подвійного розпилення, та насадка з чотирма отворами. Також можна з вами поговорити на, на рахунок того, як ви бачите, ось така от на чотири. І також в комплекті є з двома форсунками такими. Зараз ми її витягнемо. Так. Ось, ось отакого плану. Отже, що у нас виходить? Якщо ми беремо звичайну нашу розпилювальну, у нас тиск складає нуль цілих два нуль три мегапаскалі і витрата рідини виходить нуль цілих п'ять нуль шість літрів на хвилину. Якщо беремо з вами регульована з чотирма отворами, як ви бачите, вона у нас витрачає нуль цілих шість один літр на хвилину. І подвійного розпилювання складає від нуль цілих дев'яти до одного цілого п'ятнадцяти літрів на годину. Ось такі от мінімальні характеристики. Зараз, друзі, ціни на такі оприскувачі дуже гарні. Звертайтеся до нас в компанію «Електромотор». Пропонуємо гарні прилади якраз для садової техніки, як ви бачите, для того, щоб обслуговувати ваш сад, ваш двір. Тому звертайтесь, ціна на них просто супер. Якщо звернетесь до нас на сайт, зможемо запропонувати вам також знижку. Ось такий от виконаний, як ви бачите, в помаранчевому кольорі. Під кришкою у нас знаходиться Як ви бачите, фільтр для того, щоб заливати і не потрапляв туди у нас всередину бруд до нашої системи. В комплекті також маємо для переносу ремені, щоб було зручно його транспортувати. І також на задній панелі нашого оприскувача бачимо от таку от стіночку, для того, щоб спина у вас не втомлювалась під час роботи на вашому участку або городі. Також, друзі, в комплектації йде ось такий от дозатор, завдяки якому ми зможемо з вами робити концентрацію вашої емульсії, згідно якої ви будете оприскувати ваші рослини. Тож звертайтеся, шановні друзі, до компанії «Електромотор». З радістю запропонуємо вам такі за гарною ціною. За телефоном нижче під відео звертайтесь, пишіть у Viber, зробимо гарну ціну та домовимось з вами по ціні. Чекаємо на вас в компанії «Електромотор». Наш сайт електромотор крапка ком крапка юа. Всього вам доброго, до побачення.